Дванадцятирічна Єва Олексюк понад півроку бореться з раком у клініці дитячої онкології Центру дитячої медицини. В один момент у дівчинки заніміла рука. Майже одразу лікарі виявили в її організмі дві пухлини і почали лікування. За цей час Єва уже перенесла шість оперативних втручань.
Тут він забрав пухлину, те, що можна було, бо в неї є в двох ділянках, але сказав, що тільки забирання не допоможе, потрібно розпочати онколікування. І Єві призначена таргетна терапія. Кінець листопада, середина грудня, вона не знала, хто вона. В неї такий був важкий стан, вона не могла тиждень піднятися з ліжка, вона не могла назвати елементарні речі, відтворити. До офтальмолога ми прийшли, вона ні цифр не знала, ні, ні, ні предмети назвати, то зараз її самопочуття значно краще.
Наразі я почуваюся набагато краще, тому і я дуже вдячна за це лікарям, які справді роблять величезну роботу.
Як і інші пацієнти, Єва разом з мамою проводить у медзакладі місяці, тож комфорт для них дуже важливий. Аби його забезпечити, протягом півтора року у клініці дитячої онкології робили ремонт. І сьогодні оновлене приміщення офіційно відкрили.
Після ремонту це, ну, по-перше, воно стало виглядати свіжіше, воно стало функціональним і інклюзивним. Ми оновили всі, ну, тобто весь ліжковий фонд, якщо так, ну, типу, це бюрократичною мовою. Всі ліжка є нові, вони є всі функціональні, тобто, ну, теж, якщо простою мовою, то вони тепер рухаються від кнопочки, а не від там ваших зусиль. Вся техніка, яка забезпечує якість лікування і спостереження за самопочуттям пацієнта, вона є оновленою, вона є е, новою повністю. Ми в кожну палату завели кисневу панель. Киснева панель підводить для пацієнта чистий кисень. В повітрі є двадцять один відсоток кисню, то, що ми з вами вдихаємо. Це є чистий кисень. Пацієнт, який, якому бракує повітря з різних причин, для нього це вкрай важливо. Якщо ви, ну, пробували колись під під водою затримувати дихання, і там відчуття, коли повітря бракує, то таке відчуття має пацієнт, якому бракує повітря, тільки він його має постійно.
До того ж, у клініці тепер є ігровий простір, де дітки можуть відволіктися від захворювання. Також оновили й кімнату для батьків, аби й вони мали час на відпочинок.
Коли дитина сюди поступає, вона проводить тут тривалий час. Тривалий час, коли ти перебуваєш, а ще якщо старі, стара лікарня, старі стіни, воно якось пригнічує. А коли ти перебуваєш в новій сучасній клініці, де ви скоро побачите телевізор, PlayStation, дитина може погратися, повчитися в сучасній школі, ну і хвороба краще проходить.
На оновлення клініки витратили понад вісім мільйонів гривень. Це кошти благодійних фондів та місцевого бюджету.
За цей проект це можливість лікувати плюс п'ятнадцять маленьких пацієнтів в класних сучасних умовах. Ми й надалі будемо інвестувати в наших дітей.
і дарувати їм дитинство, і можливість бути щасливими в Україні.
Сьогодні це приклад такої надії, віри і людяності, коли за невеликий період часу можна було інвестувати близько десяти мільйонів гривень різних, з різних джерел для того, щоб діти мали гарні умови перебування, лікування.
Наразі у клініці дитячої онкології амбулаторне лікування отримують понад сто дітей, а одномоментно у стаціонарі може перебувати сімнадцять маленьких пацієнтів. Юлія Порціна, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».